Уявіть собі тишу, абсолютно крижану тишу космічного вакууму, що панує між орбітами Землі та Марса. Але якщо ми відмотаємо час трохи назад, у вересень 2022 року, ця тиша була порушена подією, яка змінила хід історії нашого виду. Десь там, за мільйони кілометрів від нашого блакитного дому, людство вперше в своїй історії не просто поглянуло на небо з острахом, а завдало удару у відповідь. Ми вдарили астероїд. Місія NASA DART була грандіозним спектаклем. Космічний камікадзе на швидкості понад 22 тисячі кілометрів на годину врізався у маленький місяць Діморф, що обертається навколо більшого астероїда Дідім. Ми бачили спалах, ми бачили хмари уламків, що розлетілися, наче бризки води від кинутого у ставок каменя. Телескопи Землі зафіксували, що орбіта змінилася. Ми святкували перемогу. Але чи справді це перемога? Чи, можливо, лише перший незграбний крок дитини, яка вчиться ходити? Зараз, коли пил осів, а ехо удару розчинилося у порожнечі, виникає питання, від якого стає моторошно. А що насправді там сталося? Чи ми просто штовхнули цільний камінь як більярдну кулю, чи, можливо, Діморф – це лише купа щебеню, сміттєва купа гравітації, яка після удару поглинула енергію, наче подушка, і ледь зрушила з місця? Якщо завтра до Землі наближатиметься вбивця міст, ми не маємо права на помилку. Нам потрібні не здогадки, а факти. Саме тому ми повертаємось. Європейське космічне агентство розпочало місію Hera. Це не просто черговий зонд, це перший в історії міжпланетний детектив. Уявіть собі місце злочину в масштабах сонячної системи, розбитий ландшафт, кратер невідомої глибини, хаос, застиглий у часі. Hera – це наша команда криміналістів, CSI космічного масштабу, що мчить туди, щоб зібрати докази. Ця місія унікальна не лише своєю метою, а й своїм об'єктом. Система Дідім-Діморф – це гравітаційний танець двох тіл, де менше, розміром з велику піраміду Гізи, кружляє навколо більшого, наче прив'язане невидимою ниткою. Це найменший астрономічний об'єкт, який коли-небудь відвідав космічний апарат. Щоб дослідити його, Hera повинна стати майстром навігації. Вона не може просто пролетіти повз, як це робили вояджери. Вона повинна вийти на орбіту навколо об'єкта, гравітація якого настільки слабка, що ви могли б покинути його поверхню, просто підстрибнувши. Чому це так важливо? Тому що удар DART залишив більше питань, ніж відповідей. Ми знаємо, що період обертання змінився на 33 хвилини. Це багато, навіть занадто багато для простого кінетичного удару. Це означає, що викид речовини з кратера спрацював як реактивний двигун, додавши астероїду додаткового поштовху. Але наскільки сильний цей поштовх? Яка структура цього небесного тіла?
Якщо ми вдаримо по іншому астероїді, чи розколиться він на тисячу шматків, що перетворять один великий снаряд на дробовик, націлений на Землю? Hera летить, щоб зазирнути у саму суть цієї таємниці. Вона має побачити те, що приховано від наших телескопів. Вона має знайти кратер, якого ніхто ніколи не бачив, і розповісти нам, чи готова Земля до справжньої оборони. Бо в цьому холодному океані космосу знання – це єдиний щит, який у нас є. І цей щит ми зараз куємо в польоті мільйонів кілометрів від дому. Подорож до астероїда – це не пряма лінія. У космосі прямих ліній не існує. Є лише вигнуті шляхи, продиктовані величною і невблаганною геометрією гравітації. Щоб дістатися до своєї мети, Hera повинна грати за правилами небесної механіки, використовуючи планети як сходинки у величезних космічних сходах. У березні 2025 року ця гра досягла свого кульмінаційного моменту. Hera здійснила зухвалий маневр, пролетівши повз Марс. Це була зустріч двох світів – крихітного рукотворного робота і стародавнього іржавого бога війни. Гравітаційний маневр – це, по суті, пограбування. Космічний апарат краде мізерну частку орбітальної енергії планети, щоб прискоритися і змінити свою траєкторію. Для Марса ця втрата непомітна, менша за подих вітру. Але для Hera це був життєво необхідний поштовх, що жбурнув її вглиб поясу астероїдів. Уявіть цей момент. Червоний диск Марса заповнює все поле зору камер, його долини і вулкани пропливають внизу в німій величі. Hera пройшла по лезу бритви, розрахувавши траєкторію з точністю до міліметрів. Найменша помилка могла б відправити її в безкрайню темряву або спалити в атмосфері. Але інженери Європейського центру управління польотами виконали свою роботу бездоганно. Зонд навіть встиг кинути погляд на Деймос, один із супутників Марса, що сам по собі є загадковим астероїдом, захопленим гравітацією планети мільярди років тому. Це була своєрідна репетиція перед головною зустріччю. Але Hera летить не одна. Вона несе в собі, наче мати в утробі, двох маленьких помічників – кубсати Мілані та Ювентас. Ці апарати розміром з коробку для взуття – справжнє диво мініатюризації. Раніше такі складні інструменти вимагали супутників розміром з автобус. Тепер ми вміщуємо їх у долоні. Мілані – це геолог місії. Його очі бачать світ не так, як ми. Він скануватиме астероїди в діапазоні довжин хвиль, невидимих для людського ока, визначаючи мінеральний склад пилу та каміння. Він шукатиме відповідь на питання, з чого зроблена ця загроза? Чи це залізо, камінь, чи суміш льоду і органіки, що збереглася з часів народження сонячної системи.
Ювентас – це зовсім інша історія. Це перший в історії радар, який зазирне всередину астероїда. Ми звикли бачити лише поверхню небесних тіл, їхню шкіру, побиту кратерами. Ювентас дозволить нам побачити їхні нутрощі. Він просвітить Діформ наскрізь, створюючи тривимірну карту його внутрішньої структури. Це як зробити рентген пацієнту перед складною операцією. Ми дізнаємося, чи є всередині порожнини, чи це моноліт, чи купа уламків, що тримаються разом лише силою слабкої гравітації. Ці малюки будуть діяти автономно, спілкуваючись з материнським кораблем Hera через міжсупутниковий зв'язок, технологію, яка стане стандартом для майбутніх сузір'їв супутників навколо Місяця і Марса. Це тест не лише для захисту Землі, а й для нашої здатності керувати зграєм роботів у глибокому космосі, де сигнал до Землі іде десятки хвилин. Зараз, залишивши Марс позаду, Hera та її пасажири занурюються в справжню безодню. Попереду мільйони кілометрів порожності і одна маленька точка, яка зберігає секрет нашого виживання. Технології готові, траєкторія прокладена. Залишилося лише дочекатися моменту істини.
Кінець 2026 року. Після років подорожі крізь холодну темряву Hera нарешті прибуває до пункту призначення. Дідім і Діморф виростають з точок світла у величні пошрамовані світи. Це момент, заради якого працювали сотні вчених та інженерів. Момент, коли теорія зустрічається з реальністю. Що побачить Hera, коли наблизиться до Діморфа? Чи побачить вона акуратний кратер, подібний до тих, що ми бачимо на місяці? Чи, можливо, удар DART був настільки потужним, що він повністю змінив форму супутника, перетворивши його на безформну хмару, що знову зібралася докупи? Комп'ютерні моделі дають нам різні прогнози, але космос завжди має звичку дивувати. Реальність часто виявляється дивнішою за будь-яку фантастику. Головне завдання фіналу місії – це зважування. Ми досі не знаємо точної маси Діморфа, а без знання маси ми не можемо точно обчислити ефективність удару. Це проста фізика. Сила дорівнює масі, помноженій на прискорення. Ми знаємо силу удару DART, ми бачимо прискорення Діморфа, але маса залишається змінною X у цьому рівнянні виживання. Hera буде кружляти навколо астероїдів, відчуваючи найменші коливання їхнього гравітаційного поля, щоб визначити цю масу з безпрецедентною точністю.
Також Hera повинна виміряти так званий бета-фактор. Це коефіцієнт, який показує, наскільки викид уламків допоміг штовхнути астероїд. Якщо бета дорівнює одиниці, то астероїд поводиться як тверда куля. Якщо бета значно більша, значить, ми отримали бонусний поштовх від вибуху. Розуміння цього числа – це різниця між «ми спробували і промахнулися» та «ми точно знаємо, скільки кілотон потрібно, щоб відхилити загрозу розміром з Ейфелеву вежу». Ця місія також має глибокий філософський вимір. Вперше в історії життя на Землі ми не просто пасивні спостерігачі космічних катастроф. Динозаври не мали космічної програми, вони не мали Hera, вони просто дивилися в небо, не підозрюючи, що наближається їхній кінець. Ми ж переписуємо цей сценарій. Дані, які Hera передасть на Землю, ляжуть в основу протоколів планетарного захисту. Це перетворення теоретичної астрофізики на прикладну інженерію. Ми вчимося бути архітекторами нашої сонячної системи, вчимося рухати море в прямому сенсі цього слова. Коли Ювентас сяде на поверхню Діморфа, а Hera завершить свою роботу, ми матимемо повну картину. Ми знатимемо, чи зможемо ми захистити наші міста, наші сім'ї, нашу цивілізацію, якщо одного дня радари зафіксують нову темну точку на курсі зіткнення. Місія Hera – це не просто політ до далекого каменя, це страховий поліс для людства. Це доказ того, що ми дорослішаємо як вид, беручи відповідальність за своє майбутнє у цьому небезпечному, але прекрасному всесвіті. Земля в надійних руках? Поки що рано говорити напевно, але завдяки Гері ці руки стають набагато, набагато міцнішими. І, можливо, саме це знання – найцінніший скарб, який ми привеземо з глибин космосу.